Шановні друзі, продовжуючи нашу рубрику, хочеться торкнутися іще таких невидимих кордонів інтелектуально. Ми говорили про географічні, про міждержавні. Є кордони, які Бог намалював образно кожної особи, кожної людини. І ці кордони дуже чітко є охарактеризовані в законі Божому, тому що ми з вами читали, де псалміст говорить, як люблю я твій закон, бо він дає мені мудрість, і як жити, щоб не переступати ці кордони. Інтелектуальні кордони, які Бог написав навколо кожної людини, які ми не маємо права переступати, і як ми з вами читали раніше, для того, щоб заподіяти людині шкоду. Матеріальну, моральну або фізичну. Ми можемо просто вриватися і входити в цей простір кожної людини, який охороняється Богом. Написано так в законі Божому. 10-та заповідь. Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ані його раба, ані невільниці, ані вола, ані осла, і будь-чого, що є у твого ближнього. Адже все, все починається з пожадання, з бажання, з хтивості, з хотіння. І дивіться, а 8-ма заповідь дуже така коротенька, що не кради, а 6-та заповідь не вбивай. Дивіться, як чітко усе обусловлено для того, щоб ми не переходили за цю червону лінію кордону, тому що кожна людина, вона перед Богом є особистість, і вона має свій особистий індивідуальний простір, який, пам'ятаємо, ми говорили про те, що ми не маємо права переходити для того, щоб заподіяти якусь шкоду. Як отой пам'ятник, який був поставлений, і Яків згодився зі своїм тестем, що для зла, для того, для якогось шахрайства людина не має права переходити оцю червону індивідуальну лінію, тому що це принесе велику шкоду і великі проблеми.
Дивіться, що говорить апостол Павло до Тимофія, 6 розділ. Той, хто став гордим, нічого не розуміє, але хворий на суперечки і диспути, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, лукаві підозри, постійні суперечки людей з зіпсованим розумом, позбавлених істини, які вважають побожність засобом наживи, ухиляйся від таких, адже благочестя із задоволенням велике надбання. Бо ми нічого не принесли у світ, нічого не можемо винести з нього, а маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усякого зла є грошолюбство, і віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людина Божа, уникай цього, шукай праведності, побожності, віри, любови, терпеливості та лагідності. Я інколи думаю, як людина могла дозволити собі сказати, що ці червоні лінії, оці кордони, можна взагалі їх не шанувати і можна переступати їх за власним бажанням для власної користі. І в цій афері задіяні навіть релігійні керівники, вчителі багатьох церков, які дозволяють собі сказати людям: ви безкарно, безнаказано можете переступати оці червоні лінії, оці кордони, де Бог сказав недоторканність. Якщо ти хочеш переступити, то тільки з дозволу і тільки для добра. Об'явлення 3:20. Дуже цікавий вірш, який дуже до речі зараз. Ось стою біля дверей і стукаю, і хто почує голос мій, відкриє двері, і я увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Даже Христос не дозволяє собі перейти оцей внутрішній простір людини, а Він просить дозволу, Він стукає, і якщо Господар відкриє і впустить або запросить, я ввійду. Якщо не відкриє, я не ввійду. Якщо Христос так толерантно і так мудро дає нам приклад, тільки яким чином ми можемо перейти або ввійти, перейти через цей кордон. І тільки для добра, тільки для любові. Тому що Христос дав нам для цього приклад. Хто ж порушитиме цей приклад, впаде в великі проблеми, у велику біду. Хай добрий Господь допоможе нам.
Пам'ятати цю чудову заповідь, недоторканність кордонів. Дякую за увагу. До побачення.